Ось такий у нас дощик, дев'яте жовтня, вода стоїть кругом. Всю ніч ішов, і зараз дванадцята година дня теж ляє дощ. Так що поля, буд... а ну включи я оцю. Поля заляє водичкою. Друзі, я на морі, як то кажуть. Подивіться, що робиться. Які дороги у нас, Миколаївська область. Кругом плавні. І ось о, дорожка наша. Їдь як хочеш.
Да.
Смішно та не смішно.
Ну, та що ж робити?
Да. Ну що, рушаємо далі.
Поплили. Чи пішли, як моряки ходять у море, так і ми помиємо. Хоча і болота нема на машині, щоб від чого відмивати. Ох, і гойдалка, а?
Виїхали, то добре. А то я вже хвилювалась.